Доброго дня, дітки! Ви вже знаєте, що рослинний світ дивовижний і багатий. Дерева, кущі і трави, що оточують тебе, це рослини твого краю, його окраса. В Україні є ліси, степи, луки та високі гори. Озирнись навколо. Чи є у твоєму краї ліси? Які вони? Листяні чи хвойні? Хвойні ліси утворюють хвойні дерева, ялина і сосна. Там, де росте ялина, похмуро, темно, волого. Ростуть у такому лісі рослини, що полюбляють вологу і тінь, наприклад, мохи, кущики чорниць. Де зростають сосни, сухо і більше світла. Тут ростуть кущики брусниці. Листяні ліси ті, в яких переважають листяні дерева, берези, клени, дуби. Тут росте ліщина, шипшина, ромашка, дзвоники, конвалія, підсніжник. У лісах, окрім рослин, є ще гриби. Треба пам'ятати, що вони бувають їстівні – підосичник, білий гриб, опеньок і отруйні – мухомор, бліда поганка. А можливо, у твоєму краї розкинулися степи? У степах багато світла та тепла, але мало вологи. Ростуть тут посухостійкі трав'янисті рослини. Навесні, коли ще достатньо вологи, буйно квітують тюльпани, крокуси, півонії. Веселий і різнобарвний тоді степ. Влітку через нестачу вологи панують у степах лише сиза ковила, фіолетово-синя шавлія. Довкола водойм розлягаються луки, на яких переважає трав'яниста рослинність. Це косарики, росички, водяний горіх. Якщо поруч у вас є гори, то ви знаєте, що вони вкриті лісами, внизу, у підніжжі гір, листяні ліси, вище – буково-хвойні, ще вище – хвойні, вгорі – луки. Ось який багатий рослинний світ нашого краю, і кожна травинка-билинка важлива і потрібна. Є рослини, які лікують людей і тварин, вони називаються лікарськими. У лісах, полях, на луках, в садах і городах зростає багато лікарських рослин. Потрібно лише знати їх. Нумо, відгадайте загадку. Виростає шкода у кінці городу, хто до неї доторкнеться, як ужалений сахнеться. Так, дітки, це кропива. Листячко довгасте з жилками-нитками можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріг, стежинок я люблю рости. Скрізь мене побачиш, де крокуєш ти. Це, дітки, подорожник. У зеленім зіллі виросли дівчатка, вії у них білі, золоті очатка. Це ромашка.
Тож милуйтеся рослинами, вивчайте їх, бережіть, і вони неодмінно вам віддячать.